New World Update два нуль один та Summer Medleyfaire розпочався дев'ятнадцятого липня о дев'ятій ранку. Що ж тут цікавого? З вами Xena Games, розпочинаємо! World Experience. Виправлена проблему, через яку гравці застрягали в квесті Temple of Sands, коли залишали його. Виправлено неправильний опис завдання квесту Go to the Temple of Shu. Виправлена проблему, яка блокувала прогрес, якщо ви померли в соло в The Hatchery. The Denier в Weaver's Fen тепер зараховується до будь-яких квестів фракцій, які потребують його поразки незалежно від фракції гравця. Виправлена проблему, через яку гравці не могли продовжити рух до Shattered Mountain, якщо вони негайно вирушили до Brimstone Sands після виконання квесту A Selfless Nature. Seasons. Оновлено видиме зіткнення зі стінами арени в випробуваннях другого сезону. Виправлено візуальну проблему з N P C, який грав на гітарі. Виправлено проблему, через яку завдання Call of the Ancients не записувало належним чином виконання пісні. Виправлено проблему, через яку Хадіш Азар не міг належним чином використати свій рух стирання, коли всі гравці збиті під час перебування в The Hatchery. Виправлено проблему, через яку гравці не могли отримати доступ до Season Journey та Activities Card в інтерфейсі користувача. Combat Changes. Виправлено проблему, через яку пасивний ефект пришвидшення Dodge та Weave залишався, коли гравець міняв зброю під час ухилення. Виправлено проблему вибуху з Detonate Heartrune, він залишався видимим у зонах бойових дій з високою щільністю. Social. Виправлено рідкісну проблему, через яку гравці не могли залишити свою групу. Виправлено проблему, через яку Азот Став застрягав на зброї, якщо гравець був пошкоджений під час закриття порталу корупції. Виправлено проблему, через яку під час музичних виступів з'являлося біле поле інтерфейсу користувача. П В П арени тепер більш чуйні, що підвищує ймовірність того, що гравці в черзі потраплять у передматчеві ігри. Summer Medleyfaire. Summer Medleyfaire повертається з новими піснями та нагородами. Усі сезонні заходи повертаються. Відвідайте Summer Villages, підвищте свою репутацію з Medleyfaire Maestro та отримайте будь-які сезонні речі, які ви могли пропустити минулого року чи взагалі вас тут ще не було.
У Summer Village, у Брайтвуді, Еверфолі, Віверс Фен і Monarch Bluffs знайдеться щось для кожного шанувальника риболовлі та музики. Нові гравці можуть виконувати оригінальні сезонні квести, а ті, хто повернувся, можуть прагнути отримати додаткові нагороди. Лінію квестів можна розпочати з будь-якого літнього села на рівні двадцять і вище. Перелік квестів буде під відео. Guitar Hero Title. Придбайте нову музичну композицію «Ях» у маестро та пройдіть чотирьохзірковий етап гри в експертному режимі, щоб отримати звання Guitar Hero. Ви також можете виконувати цю пісню три рази на день на будь-якій сцені Summer Village за токени преміум Medleyfaire. Також додається багато нових пісень. На сьогодні в мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Підпишись на мій канал, вподобайка, коментар. До зустрічі в Етернумі!